Подивіться, малята, який гарний будиночок. В ньому мешкає родина. Сьогодні в них весело і гамірно, тому що у них свято, у матусі день народження. І привітати її зібралася вся сім'я. А що ж таке сім'я, малята? Сім'я – це ми, сім'я – це я, сім'я – це тато і мама моя, сім'я – це рідні сестри й брати, сім'я – це котик пухнастий мій, сім'я – дідусі і бабусі мої, сім'я – це хрещений, тітки і дядьки, сім'я – це свято за круглим столом, сім'я – це спокій, затишок, щастя. Сім'я – це дім, де люблять і завжди чекають у нім.
Дідусь, бабуся, тато, мама і, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Малята, а тепер давайте пограємо з пальчиками без ляльок. Приготуйте ручки. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. От і вся моя сім'я. А тепер іншою ручкою. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. От і вся моя сім'я. У усіх вийшло? Молодці, малята.
А зараз, малята, давайте спробуємо вивчити віршика. Бабуся, дідусь, матуся, татусь, сестричка маленька, Васько кошеня. А ще, звичайно, я. Дуже дружна в нас сім'я.